А, ви говорите, але ви правду скажете, ви правду не скажете. Ви правду не скажете, дорогенька. Ніколи.
Скажите, почему вы свои ошибки не признаете? Вы ни одной ошибки своей не признали. Да?
А, триває, триває, у вас завжди триває.
А когда Юлию Владимировну забирали, сколько у нас наших людей?
Одіяло на нього накидали. Ви сказали правду?
Опрыскали.
А, ви.
Признайте.
Ставте руки на плечі. Вона. Скажіть, будь ласка, скільки нас тут людей?
Заугольний.
Для кого ви привели? Покажіть, я покажу.
А що заканчивать?
Я покажу. Для чого ви привели сюди Беркут? Для чого ви Беркут привели сюди?
А капітани
Я слухаю, куди ти її забираєш?
Давайте, давайте,
Куди ти забираєш її? Куди ти забираєш? Хай правду нам каже, куди ти її забираєш? Щоб ти її не забирав. Повернися і ти, що в неї стріляєш? Оце така в нас влада, оце така в нас влада. А ти не протягуй теж руку. О. Ідіть, що ж Беркута ви сюди привели? А, ви бачите, так не треба їх сюди приводити, дорогенька. Тут ніхто не буде брати. Все. Бачите, ми вам правду в вічі кажемо, а він прийшов і вже вас забирає. Чому він вас забирає? А чому він вас забирає? А, в нього робота така, така він сам постоїть.
Тимченко не строїть
Він просто штани протирає і даремні гроші бере. Ви розумієте? Даремні гроші бере. Він з мене гроші бере. І цей піджачок на ньому, костюмчик, слухай, подожди, тьотенька. Костюмчик, це з моєї пенсії він бере собі. У мене пенсія 1000, а він получає 10.
А вам стягують.
І тепер він прийшов ще шарпає. Іди сюди ближче.
Ви хоч самі заробили хоч копійку гроші.
Он ще один
Ми вчора казали, що ніхто не винуватий.
Давай йди, давай йди, давай йди, штани протирай.
Ніхто нікому нічого не должны. Чого ви тікаєте?